Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. До розмови з нашою студією вже приєднався Тарас Загородній, політичний експерт. І з паном Тарасом хочемо поспілкуватися про те, виявляється, що українська сировина із Сумщини є у російських іскандерах, які вбивають українців по всій території. І як це так могло трапитися, безпосередньо зараз можемо дізнатися в нашого гостя. Отож, вітання, пане Тарасе.
Доброго дня.
То, пане Тарасе, чи можете розповісти про цю ситуацію довкола Глухівського кар'єру кварцитів і яким чином рашисти використовували ці кварцити для створення своїх іскандерів? І це вже, до речі, продовжувалося навіть після початку війни в 2014 році, так?
Ну, це давня історія в дійсності. Там Глухівський, цей там, якщо згадаєте, там це була Сумщина і саме цей округ, особливо виборчий, це ж був округ Деркача. Він недаремно саме там намалювався і там активно працював на кордоні з Росією, в тому числі, тому що це було стратегічно важливо для росіян тримати це.
Ага.
От СБУ нещодавно заарештувало топ-менеджера, який займався цим експортом, в тому числі цих кварцитів. Ну, це не поодинокі випадки. В дійсності Україна довгий час постачала і сировину титанову Російській Федерації, так, там різні були схеми. Ну, це довгий час відбувалося, зараз воно вже припинене. А те, що це як сировина використовувалося потім в різноманітних елементах, в тому числі ракетній техніці, це правда. І в даному випадку воно припинене, тому що, ну, це загрожує українській безпеці.
Але, на вашу думку, то чому лише зараз зайнялися, так би мовити, спецслужби цією ситуацією? Чи вони, можливо, вели цю справу раніше, але лише зараз, і, зокрема, висловили підозру, так, і тому самому Дерипасці?
Ну, дивіться, процес, ну, знаєте, це ми звикли знаєте, розслідувати по Фейсбуках і все інше. В дійсності кримінальний процес має свої вимоги згідно з кримінально-процесуальним кодексом. Потрібно зібрати доказів, які будуть визнані судом, так, і так далі, щоб справа просто не розвалилася в суді. Тому, звичайно, що впевнений, що цей процес давно тривав і зараз вже висунуто підозри, арешти почалися, тому що, ну, є підстави говорити, що воно не розвалося в суді. Тому що ми повинні звикнути все ж таки жити за західними, в рамках західної системи. Мало що ти знаєш, головне, що ти можеш довести в суді. А це відповідні вимоги і до правоохоронних органів, і до роботи з цього напрямку. Ну, оскільки це торкається національної безпеки, то СБУ в даному випадку і виконувало те, що потрібно виконувати.
Пане Тарасе, на вашу думку, чи ми ще теж будемо чути про інші такі скандали чи такі підприємства, які досі працюють на ворога? Пам'ятаємо, і в Києві були скандали з гумовими виробами, та які теж йшли на Росію і в інших регіонах. То що це ви, на вашу думку, є? Це така гонитва за грошима чи щось інше? Чи це дійсно люди свідомо працювали на ворога?
Ну, дивіться, тут там різні можуть бути в дійсності ситуації. Тобто, знову, тут доведення в суді повинно бути. Конкретні речі, доведені канали і так далі. Що стосується цього кар'єру, це давня історія. Я її давно про це чув, що воно саме працювало саме не туди, куди потрібно. Щодо інших товарів, ну, якщо є підозри, вони доведуться в суді, то, звичайно, так воно є. Але ми повинні розуміти, що одну просту річ, особливо це стосується оборонних підприємств. У нас, на жаль, оскільки оборонкою ніхто не займався довгий час, багато підприємств все рівно працювало на Росію, тому що там є ринок збуту, навіть після 2014 року. Тут питання, щоб воно споживалося всередині країни, так, щоб у нас було більше витрат на оборону, щоб ці підприємства мали ринки збуту саме в Україні. Тоді і проблем не буде. Ну, як, знаєте, наприклад, з Мотор Січчю, наприклад. Ну, коли немає попиту, то, звичайно, що коли вони мали там стосунки з Російською Федерацією, то вони були змушені в тому числі орієнтуватися на Росію в даному випадку. Тому все повинна бути повна інтеграція і в західний простір, і завантаження наших підприємств, щоб не було спокус в різний спосіб співпрацювати з ворогом.
Пане Тарасе, ну і ще інші теми хотіли би з вами обговорити, зокрема, під час якраз того, коли ми домовлялися про ваш вихід в ефір, з'явилася інформація про смерть у російській колонії відомого російського опозиціонера Олексія Навального. То чи цікаво почути вашу думку стосовно того, що це може означати і для самого російського суспільства, чи якимось чином воно зможе себе проявити, показати своє ставлення до цієї події і як на це можуть відреагувати на Заході.
Ну, забудьте про суспільство, немає там ніякого суспільства, але стосовно еліт, це дуже поганий знак для Путіна. Тобто Путін настільки, ну, побоюється будь-яких неочікуваних результатів виборів, так, що вони і Надєждина зняли, хоча це повністю була путінська консерва. Навіть його така легка риторика антивоєнна викликала, ну, багато, багато видному резонанс в російському суспільстві. І Навальний в якості, ну, реального преемника Путіна, так, спадкоємця, розглядався в тому числі на Заході. Ну, а далі, знаєте, Що там з ним сталося, неважливо, головне, що подумають. А подумають, звичайно, що Путін прибив його. І, скоріше за все, так воно і було. Це показує, що для еліт, в першу чергу, це означає, що Путін не так себе впевнено почуває, коли йде зачищає повністю стерильну систему, просто зачищається все поле. Я думаю, що пану Гіркіну слід вже напружитись. Я думаю, що він наступний на якісь там речі, пов'язані з раптовим тромбом, інсультом або просто отруєння під час їжі та інших речей. Тому що це якраз показує, що Путін не настільки себе впевнено почуває, і це знака, в першу чергу, для еліт. Це означає, що, ну, Путін вирішив ставати диктатором, він перебирає повністю владу на себе, не хоче ні з ким більше радитись і так далі. А це створює напруження в елітах, в першу чергу, тому що він же намалює картинки майбутнього взагалі. Ну, нескінченна війна, ну що би що, да? Далі це розвіює ілюзії на Заході, що в Росії можливий період якоїсь демократизації за зразком 91-го року. Ну, все, значить, дідусь злетів з катушек надовго до своєї смерті, буде сидіти до своєї смерті, значить, слід готуватися до війни в Європі.
Але також цікава сама реакція так званих опозиційних політиків Росії, зокрема, які перебувають в еміграції, зокрема, якщо це дійсно відповідає дійсності, що Михайло Ходорковський закликав 17 березня на виборах Путіна в бюлетенях писати ім'я Навальний. Як ви розцінюєте ось таку пропозицію?
Ну, нехай пишуть. <laughs> Це не має ніякого значення. Ну, пишуть, ну пишіть, і що. Ну, і це в дійсності такі прояви вже не мають значення, тим більше, що для Путіна це не страшно. Вони контролюють російське суспільство, контролюють настрої, розуміють, де є червоні лінії, вони їх відчувають, так? Як би не відчували і не знали, що у них все гаразд, давно провели мобілізацію ще на 500 тисяч людей, може і на мільйон. Так, це теоретично можливо, точніше, я думаю, що можливо після виборів, але знову-таки, в якому форматі, як це буде відбуватися. І в даному випадку, знову-таки, тут головне еліти. Еліти, я думаю, розуміють безвихідь, розуміють, що вони можуть бути наступними. Просто ніхто вже з ними не буде радитись, звертати уваги і так далі. А це дуже гарне підґрунтя для нестабільності влади Путіна.
Ну, а як це сприймають в Україні? Зокрема, що це може означати для України смерть Навального?
Ну, для України добре. Це означає, що ніяких послаблень режиму Путіна не буде, немає ніяких надій, що там з'явиться якась демократизація. Ну, в першу чергу, це добре, що Захід, я думаю, що буде розуміти, що Путін, ну, недоговороспроможний, так? Це, ну, це от так от до кінця, і те, що війна з НАТО цілком можлива. В першу чергу це стосується Естонії та Латвії. Ну, це стає більш загрозливо, це дуже добре для України.
Та дякуємо за ваші думки. Отож, Тарас Загородній, політичний експерт в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре і тримаємося.
Дякую.